Був якраз у хлопців на пасіки, доброго вечора, тоже нещодавно приїхав. О, ниють, світла немає, капець, інтернета, надо бензину, генератор. Кажу, нічого. З багажника витягнув лампу отих часів керосинову дав. Ось о, кажу, грубка робе. Давайте, кажу, грійтеся, миска є, не привикайте до хорошого. А як? А як раніше, кажу, ми жили у ті часи? Тоже і лампи були, і свічки були, і не було цих інтернетів, оцих смартфонів, на лавочках пособираємося з дівчатами, гарбузових сімок нажаримо на сковородки, пів кухні в диму, повні кармани набили і погнали. Баба там сухарів десь на грубі поскладає, приправи мівіни, поперчили і пішли. І було нормально. І любов панувала, і дурачилися, і футбола іграв. А щас у цих телефонах глаза повитріщали. І все, світ пропав. Все, як і життя зупинилося. Нічого. Кажу, в директора світ повинен бути. А ви, кажу, давайте. Не пройшли оте дитинство, значить, навчайтеся. Ну а що? Трішки і гумору, нічого. Картошечки жарив, якби сам би був, то й не потрібно, а так доця, то а вечеря треба. Тож в хаті зараз трішки протоплю і все. Почекають: "Ігор, бросайте село, їдь у город". Та нахрен воно мені надо. Мені воно в селі, я он собі розтопив, нам тут спокійніше і все під руками. А не так, як дружина он дзвоне, не унітаз не змиєш, води нема, не опалення немає. За що світло де-не-де є? То кожному своє, хто де народився. А я все життя виріс у селі, то мені подобається так. І в городі пожили, то і там хорошо, і хорошо, коли нас там і немає. Знаєте, скрізь хорошо. Там, де є голова на плечах, якщо хочеш працювати, воно саме собою нічого не приходить. Тож. То що так. То нічого. Тоже без світла, але кріпимося. В селі не жодного ліхтаря не світиться. Ні в кого, наверно, через зерно живлення немає. То це ми там бензин випалюємо. Ну нічого. Дружина наморозила, я тепер маю дбати за морозилку, щоб нічого там не розморозилося, то піде все туди, на свалку. То що так. Тож, хто картоплю нажарив, зараз підемо вечерять, а хто що, то всім гарного вечора, всім смачного, бережіть себе.